Іді Амін – це один з найжорсткіших диктаторів в історії людства. Звичайно, Уганда ніколи не була прогресивною чи розвиненою країною, але при цьому страховиську всі негативні процеси стали абсолютними. А сам Амін побудував тоталітарний режим, якому Муссоліні, Гітлер чи Сталін могли навіть заздрити. Усіх вітаю, це канал «Історія для тебе» і це моє чергове відео. Ваша кількість зростає, і це дуже приємно. Я щиро вдячний усім, хто не забуває ставити лайки, бити у дзвоники, залишати коментарі та підтримувати канал донатами. В описі каналу та цього відео будуть посилання на банку, Приват та PayPal. Це для тих, хто хоче та, звичайно, має можливість підтримати розвиток мого проекту. Я щиро вдячний усім глядачам, а також раджу вам переглянути інші відео. Вже є матеріали, наприклад, про правительок давнього світу, єменських хуситів, Корейську війну, ну і, звичайно, про жорстку Парагвайську війну. Думаю, щось цікаве ви точно знайдете. Ну а сьогодні будемо говорити про африканського м'ясника, який, якщо ви не знали, зміг перемогти у війні навіть Сполучені Штати Америки. Але про це пізніше. Будучи керівником штабу армії Уганди під керівництвом уряду Мілтона Оботте, він захопив владу в 1971 році. Амін зробив себе президентом та взяв звання фельдмаршала у мирний час. І після 8 років правління залишив Уганді у спадок кровожерливі вбивства та відсутність будь-якої економіки. Парламент було розпущено, вибори не проводилися, таємна поліція, більшість з них не мала форми, щоб бути непомітними, контролювала всі процеси в країні і у прямому розумінні слова відповідала за життя та смерть. Ну а суди та преса були повністю підкорені примхам Аміна та його соратників. Кількість загиблих під час правління Іді ніколи не буде точно відома. Мабуть, найавторитетніша оцінка Міжнародної комісії юристів у Женеві каже, що їх було не менше, ніж 80 тисяч, і це число може сягати десь 300 тисяч. За іншою оцінкою, складеною організаціями в еміграції за допомогою Amnesty International, число вбитих становить 500 тисяч, тобто півмільйона. Для колишнього президента Танзанії Джуліуса Ньєрере, вже покійного, Амін був вбивцею, брехуном і дикуном. В історію він вже увійшов як той, хто завдав величезної шкоди самостійності Африки та Уганді в першу чергу. Це був варвар і вандал в одному флаконі. І, скажу чесно, мені в багатьох моментах неприємно розповідати про цю людину, якщо, звичайно, його можна вважати людиною. Але для того, щоб зробити певні висновки та зрозуміти, що ж відбувалося, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Амін не був ані добре освіченим, ані розумним. Він мав деяку пролетарську селянську хитрість, яка часто перемагала більш ерудованих супротивників, у тому числі прем'єра Уганди Мілтона Оботте, якого було усунуто у результаті державного перевороту 1971 року. Амін також володів свого роду тваринним магнетизмом. Цю якість він використовував із садистською майстерністю у своїх стосунках з людьми, над якими він хотів домінувати. У його відносинах з жінками це принесло йому низку випадкових коханок та наложниць і 6 дружин. Цей магнетизм, звернений проти людей та особистості, використовувався не тільки у приватному спілкуванні. Коли Іді зрозумів, що ці якості можуть стати у нагоді в політиці, він, що називається, почав тиснути на газ. Після здобуття Угандою незалежності у 1962 році, до цього вона майже 70 років була колонією Британії, Іді Амін був підвищений до посади командувача армією. Сам Амін стверджував, що був офіцером, який фактично самотужки придушив армійський заколот у Джинджі, другому місті за населенням в Уганді. Можливо, це не зовсім так. Але прем'єр держави Мілтон Оботте, який мав більше повноважень, аніж президент, довіряв Іді настільки, що через 2 роки поставив його керувати дуже важливою військовою операцією – нападом на президента країни та Кабаки Буганди. Так, це трішечки складно, але я зараз вам коротко поясню, в чому тут справа. Уганда – це з 1962 року незалежна територія. Буганда – це назва її частини окремого королівства, яке було колонією. На цій місцевості, тобто в Буганді, був свій правитель, його називали Кабака. І також він був і президентом Уганди. Але за конституцією країни прем'єр-міністр мав значно більше повноважень, ніж президент. Тому між ними був серйозний і майже відкритий конфлікт. Мілтон Оботе вийшов з нього переможцем, бо за допомогою армії та Іді Аміна приборкав сепаратизм у Буганді. Тут не йшлося про якусь військову славу. Президент Мутеса та його прибічники мали лише кілька мисливських рушниць. Але перемога Іді Аміна, мусульманина селянського походження, над християнським світським правителем і досі панівного племені, дала Аміну славу та деяку популярність. Цю битву Амін любив описувати. Він завжди нею хизувався, і в його словах вона ставала з кожним роком ще більш жорстокішою та кривавішою. Мабуть, це переконало його в тому, що він не такий, як інші, що кулі не могли торкнутися його, та що він був обраний Богом. Амін народився приблизно в 1925 році. Точних записів про африканців в ті часи не вели. В графстві Кобоко в районі Західного Нілу.
батьківщині племені Каква. Його батько провів більшу частину свого життя в Південному Судані, звідки й походить ісламський народ Каква. Його мати була зі спорідненого племені Лугбара. Насильство та кровопролиття серед цих народів були помічені ще ранніми вікторіанськими дослідниками, а рівень вбивств у них і досі є одним із найвищих в Африці. Перший крок Аміна на кар'єрних сходах був традиційним для бідних хлопців, які мали погану освіту, але прагнули жити краще. Він пішов до армії. Він став помічником кухара в королівський африканський корпус. Він стверджував, що воював у бірманській кампанії під час війни. Це було правдою щодо багатьох африканців, які приєдналися до британських колоніальних сил, але у випадку Аміна це була зухвала брехня. Його картотека свідчить про те, що він вступив до війська в 1946 році, коли бірманська кампанія завершилась в 45-му. Всього через 16 років після навчання у Вілтширі, як офіцер, він мав командувати 4-м батальйоном королівських африканських стрільців і, будучи в цивільному одязі, все життя носив краватку цієї армії. Ніяких відзнак з точки зору служби в нього не було, але існувала чорна мітка. В його полковій книжці був запис 1955 року про те, що він неодноразово хворів і лікувався від венеричних захворювань. Перші ознаки його садизму з'явилися після фатального рішення зробити його офіцером. У 1962 році, командуючи військами 4-го батальйону королівських африканських стрільців, він здійснив різанину в Туркані. Операцію, яка почалася з простого завдання зупинити худобу, яку вели місцеві племена поблизу озера Туркан в Кенії. Скарги на жорстокість від селян дійшли до британської влади. Тіла людей були ексгумовані з ям, і стало зрозуміло, що жертв катували, забивали до смерті, а в деяких випадках закопували живцем. Але Аміну пощастило, британська влада в Кампалі, столиці, вирішила, що оскільки Уганда здобула незалежність кілька місяців тому, неможливо віддати до військового суду одного з двох темношкірих офіцерів. Чоловік, якого пізніше скине Амін, Мілтон Оботте, погодився на це. Мабуть, після цього він ще довго жалкував про це рішення. У грудні 1969 року стався загадковий епізод, коли особи, яких так і не встановили, намагалися вбити Оботте, коли він йшов з партійного мітингу. Важко поранений, він наказав провести розслідування. В цей момент він відновлювався сам у лікарні. Аміна не вдалося знайти, але він з'явився вже потім на нараді, де бригадний генерал Окоє, заступник командувача армією, зазначив, що інформація скоро буде. Була навіть призначена дата нової зустрічі, 26 січня, коли будуть вже прийняті рішення, а винні у замаху покарані.
О 23:00 25 січня в передмісті Кампали, де жив заступник командувача армією та цей бригадний генерал, пролунали постріли, викликали поліцію та правоохоронці зайшли до будинку. В ньому знайшли бригадного генерала Окоя та його дружину мертвими від чисельних кульових поранень. Неважко здогадатися, хто стояв за цим. Лише Амін був зацікавлений в тому, щоб зупинити це слідство. Роком пізніше, коли уряд Оботе ще був при владі, поліція, розслідуючи цей збройний напад, заарештувала банду місцевих головорізів, які незаконно володіли зброєю. Під час допиту один із них все ж таки сказав, що отримав накази від генерала Аміна. Це було катастрофічно для Іді, оскільки Оботе збирався підвищити його та зробити начальником штабу, тому голова поліції вирішив нічого не робити в цій ситуації. Вбивці були звільнені з-під варти, але незабаром їх також знайшли вбитими. Амін прийшов до влади під час державного перевороту 25 січня 1971 року, коли Оботе був присутній на конференції прем'єр-міністрів в Сінгапурі. Коли панування терору почалося, глава юстиції і колишній прем'єр-міністр Уганди був заарештований у своїй роздягальні та жорстко вбитий якимись чоловіками. Англіканський архієпископ Джанані Лувум загинув у спланованій автомобільній аварії в Кампалі. Щось подібне відбувалося й з іншими противниками Аміна та людьми Оботте. Наприклад, з проректором університету. Приблизно через 6 тижнів після того, як Амін все ж таки захопив владу, стався вибух у в'язниці Макінді в Кампалі, коли 32 армійських офіцерів, які сиділи у крихітній камері, підірвали зарядом динаміту. Майже всі вони були християнами, які підтримували уряд поваленого вже президента Оботте. Зараз здається, що 2/3 солдатів армії із загальної кількості у 9 тисяч чоловік були страчені в перший рік правління Аміна. Було створено законодавчу базу та умови для масового кровопролиття та репресій. За даними Amnesty International, Амін навмисно створив 4 конкуруючі органи, які використовувалися задля вбивств та репресій. Це були військова поліція, президентська гвардія, підрозділ громадської безпеки та бюро державних розслідувань. Охоронців власних він набрав зі свого рідного племені Каква. І завдяки своїй особливій мові та акценту вони були добре підготовлені для виявлення будь-якої спроби проникнути до їхніх лав. Це у поєднанні з лівійськими експертами з безпеки та власною вдачею Аміна запобігло 7 великим спробам вбивства, організованим офіцерами-дисидентами. Амін був неабияким поліглотом. Він сам казав, що власною мовою каква чи двома спорідненими північними мовами він володів значно краще, ніж англійською, яку він опанував вже після того, як пішов в армію.
Він також вільно володів говіркою Південної Уганди та східноафриканською суахілі. У 1977 році, після того, як Велика Британія розірвала дипломатичні відносини з його режимом, а потім відкликала двох дипломатів, які залишалися на посаді, але вже у французькому посольстві, Амін заявив, що він переміг британців і нагородив себе відповідною нагородою, яка, за його словами, означала завойовник Британської імперії. Потім радіо Уганди урочисто зачитало весь його титул. Тут треба бути уважним. Його високоповажний президент, довічний президент, фельдмаршал Аль-Хаджі доктор Іді Амін, король усіх звірів на землі та риб у морі, завойовник Британської імперії в Африці, взагалі і в Уганді, кавалер орденів Хрест Вікторії, військовий хрест та ордени за бойові заслуги. Часто, коли національне радіо робило це оголошення, посилаючись на військового представника, текст диктував сам Амін. Він був людиною, яка діяла на основі відчуттів та імпульсів. Його рішення вислати 35 тисяч азіатів з Уганди протягом 3 місяців з серпня по листопад 1972 року прийшло до нього, за його ж словами, уві сні. Наступного дня він пояснив цей сон військовим, і ця расистська політика набула чинності. До запеклої сварки з Ізраїлем, коли він наказав закрити дипломатичну місію в Кампалі, Амін пишався нагородою у вигляді крил парашутиста, які він носив, мабуть, частіше, ніж усі свої інші значки нагороди на своєму вишуканому маршальському мундирі. Цей значок він привіз із курсів, які проходив в Ізраїлі ще сержантом армії. Пізніше інший парашутист, який також закінчив ці курси, заявив, що Амін провалив іспити, але йому дали крила з дипломатичних міркувань. Потім у 1976 році відбулося викрадення палестинськими бойовиками Народного фронту визволення Палестини та німецькими терористами з марксистської організації «Революційні осередки» літака Air France, який прямував з Афін до Парижа. Літак приземлився в Ентебі, поруч зі столицею Уганди. Спочатку терористи проникли на борт літака в Афінах, де він здійснював проміжну посадку. В афінському аеропорті в цей час проходив страйк наземного персоналу. Завдяки цьому якраз терористи змогли вільно сісти на борт, їх ніхто не оглядав. 4 терористи, 2 німці і 2 палестинці зуміли пронести на борт стрілецьку зброю і гранати. Рейс Тель-Авіва в Париж після зупинки в Афінах був терористами змінений в напрямку Ентебе, головного аеропорту Уганди. Іді Амін був проінформований про викрадення з самого початку та вітав бойовиків особисто. В Уганді до викрадачів приєдналася ще одна група палестинських терористів. Вже наступного дня Вони відокремили євреїв від представників інших національностей, пасажирів з неізраїльськими паспортами вони все ж таки відпустили. Серед заручників було 248 пасажирів та 12 членів екіпажу. Після звільнення неізраїльтян кількість заручників зменшилася до 106. Французи не хотіли кидати літак і залишилися із заручниками. Палестинці оголосили Ізраїлю ультиматум, згідно з яким в обмін на заручників мали бути звільнені 53 арабські терористи, що утримувались у ізраїльських тюрмах. Але одну пасажирку, нещасну Дору Блох, яка мала спільне ізраїльсько-британське громадянство, доставили з аеропорту до лікарні в Кампалі. Після рейду, за словами тодішнього міністра охорони здоров'я Уганди Генрі Кіємби, який пізніше втік з країни, пані Блох з криками підняли з лікарняного ліжка і жорстко вбили того ж дня. Цей випадок значною мірою переконав світову спільноту у тому, що міжнародне співтовариство має справу просто з божевільним. Справа Блоха розв'язала язики в Ізраїлі. І лікар, який служив у ізраїльській медичній бригаді в Уганді, сказав кореспонденту газети Тель-Авіві: не секрет, що Амін має пізню стадію сифілісу, який спричинив пошкодження мозку. До речі, у авіаційній операції Ізраїлю загинув старший брат теперішнього прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху Йонатан, який якраз і командував цими бомбардуваннями. Коли в 1975 році тодішньому британському міністру закордонних справ Джеймсу Калагену довелося летіти до Уганди, щоб врятувати життя британського викладача Деніса Хілса, якого утримували у в'язниці після смертного вироку військового суду, йому дали конфіденційну інформацію з посиланням на ту ж саму теорію, що Амін був хворий і вже божевільний. Ісламська релігія стала фетишем для цієї неврівноваженої людини. Його фанатизм завдав великої шкоди ісламу в Африці. Аміну вдалося заручитися підтримкою свого ісламського найближчого сусіда, лівійського лідера Каддафі. Але інші мусульманські лідери в Сирії, наприклад, Йорданії, чи, якщо брати Ірак, вони відмовили йому, тому що він їздив до їхніх столиць у пошуках союзників. Однак контингенти лівійських військ і літаки неодноразово допомагали йому та його режиму виживати. Фанатизм Аміна досяг свого максимуму у дивній телеграмі, надісланій тодішньому генеральному секретарю ООН Курту Вальдхайму, коли він нібито проаналізував ситуацію на Близькому Сході та зосередив свою ненависть на ізраїльтянах. Повідомлення містило такі фрази, особисто продиктовані Аміном своєму секретарю. Цитую: «Німеччина – це те місце, де, коли Гітлер був верховним головнокомандувачем, він спалив понад 6 мільйонів євреїв. Це тому, що Гітлер і всі німці знали, що ізраїльтяни не працюють в інтересах світу, і тому німці спалювали їх живцем».
Кінець цитати. No comments. Сімейне життя Аміна залишається в таємниці. З першими трьома дружинами він розлучився в різний час. Четверта Кей зникла, а її тіло, розрізане на шматки, а потім знову зібране, побачив один із міністрів Аміна в його холодильнику. Потім цей міністр вже втік з країни. Було ще дві дружини. Шостою була співачка нічного клубу Сара, з якою він одружився, коли йому було 50 років, їй було 19. Амін стверджував, що він був батьком 32 дітей. Диктаторський кінець Аміна відбувся в 1979 році, через кілька тижнів після того, як його війська перетнули кордони з Танзанією, грабуючи та руйнуючи села вздовж річки Кагера. Президент Танзанії Джуліус Ньєрере, про якого я вже казав, у відповідь відправив броньовану колону на чолі з трьома танками. Сотні біженців з Уганди, які втекли раніше, добровільно приєдналися до цієї армії, коли вона тріумфально увійшла в Кампалу, її очолив молодий офіцер армії полковник Оїте Оджок. Диктатор Лівії Каддафі почав надсилати війська, щоб зміцнити режим Аміна, але швидко припинив давати авіацію після того, як втратив десь 400 військових. Амін спочатку втік в Тріполі, столицю Лівії, а потім переїхав до Саудівської Аравії, де йому дали віллу в Джидді за умови, що він просто буде мовчати. Саудівська Аравія намагалася заткнути йому рота, бо будь-які слова та дії Аміна неймовірно шкодили ісламу. Протягом наступних 24 років він не давав інтерв'ю і майже постійно сидів вдома. Його життя, здається, було просто нудним циклом спортивних тренувань, занять в тренажерному залі та вправ у масажних кабінетах. У нього були дорогі автівки – Range Rover, Chevrolet Caprice, блакитний Cadillac. І це все для безцільних поїздок по магазинам і візитів до аеропорту, коли він надсилав якісь речі чи продукти родичам в Уганду. Амін приніс своїй країні криваву трагедію та економічну руїну через те, що дуже любив владу та йшов на будь-який крок для того, щоб її якось втримати. Він помер 16 серпня 2003 року. Іді Амін вважається одним із найбільш таких от курйозних, одіозних та епатажних державних лідерів ХХ століття. Він був залучений до безлічі безпрецедентних трагікомічних випадків, які згодом зробили його героєм багатьох історій та анекдотів. На Заході та в деяких країнах Східної Європи він вважався ексцентричною і комічною персоною і постійно висміювався в карикатурах. Амін був прихильником різноманітних нагород, які він скуповував просто у колекціонерів. Таким чином, на його сюртуку було дуже багато медалей та орденів від Британії та за участь у Другій світовій війні. Амін став об'єктом глузувань іноземних журналістів ще й тому, що привласнив собі безліч пишних титулів, що абсолютно не відповідали дійсності. Наприклад, нагорода підкорювача Британської імперії та короля Шотландії.
Крім претензій стати лідером Британії замість королеви в 1974 році, Амін пропонував перенести штаб-квартиру ООН в Уганду, мотивуючи це рішення тим, що в його країні знаходиться географічне серце планети. Одним із найабсурдніших рішень Аміна вважається його ефемерне оголошення одноденної війни Сполученим Штатам Америки у 1975 році. Диктатор Уганди оголосив війну лише для того, щоб наступного дня назвати себе переможцем. Звичайно, в Сполучених Штатах про це ніхто не знав. Ставши повноправним диктатором своєї країни, Амін продовжував займатися спортом. Зокрема, автоспортом. Свідченням цього стало якраз придбання кількох гоночних автівок. Взагалі він захоплювався також футболом та боксом, та деяким міжнародним колегам навіть пропонував вирішувати політичні питання на ринзі, незважаючи на те, що він був 2 метри зростом, а вони там значно менше. Також він захоплювався мультфільмами Уолта Діснея, а після закінчення його правління підтвердилося все ж таки оці всі чутки, плітки, що він був канібалом і вживав у їжу вбитих супротивників, зберігаючи частини їхніх тіл у великому холодильнику у власній резиденції, в якій бувало дуже багато делегацій з інших країн. Звичайно, ніхто про це не знав. Я навіть не знаю, що тут можна додати. Іді Амін вважається, звичайно, абсурдною фігурою, над якою хоч і прийнято глузувати, але треба розуміти, що це все було у справжній країні зі справжніми живими людьми. Вони стали жертвами недолугого та жорсткого тоталітарного експерименту неосвіченого, самозакоханого та божевільного диктатора, який влаштував політику терору та вбив в гіршому випадку півмільйону власних громадян. І, на жаль, не поніс за це ніякого покарання, а за його витівками світ просто дивився, хоча, напевно, була якась можливість припинити це значно раніше. До речі, образ Аміна з мільйоном його нагород та орденів частково було зображено у комедійному фільмі «Диктатор» з Сашою Коеном у головній ролі. Пишіть, як на вашу думку Амін зміг тримати свій режим цілих 8 років і чи можна його вважати найжахливішим диктатором в історії людства. Залишайте у коментарях ідеї для подальших відео, не забувайте підписуватися. Усім дякую за лайки та донати, хай вам щастить, бувайте!